Guten Tag. Aha. Aha.
Іграшки, шоколад, цукерки, канцелярські товари подарували дітям Краснопільської громади волонтери з Німеччини. Міхаель Крюгер зустрів в Україні початок повномасштабної війни. Спочатку став до лав територіальної оборони, тепер привозить дорослим і малим українцям гуманітарну допомогу в Харків, Бучу, Ірпінь, Одесу, Херсон. На Сумщину, говорить, приїхав удруге.
Weil ich seit 2018 hier lebe. Because I'm living, ja.
З 18-го року я тут живу в Україні.
Und das jetzt meine Heimat ist.
Це моя країна, це зараз моя батьківщина.
So, und als wir die ganzen Listen bekommen haben aus den Dörfern, haben wir teilweise die Listen in das Netzwerk gegeben und einige haben dann diese Listen abgearbeitet, also uns zugearbeitet und alles wurde über Spenden finanziert.
Ich erzähle jetzt mal, dass es 2638 Geschenke waren.
Ja.
Ne? Взагалі ми пакували 2638 подарунки. Коли ми отримали списки, наприклад, від Тані, скільки дітей тут у Краснопіллі, ми передали списки в мережі, і вони або дали нам гроші, або скинули подарунки.
Возить Міхаеля з Німеччини Деніс. Чоловік приїздить в Україну під час своїх відпусток. Організувала допомогу для родин із Краснопілля сумська волонтерка Тетяна Крикун.
Я дуже багато допомоги своєї збираю у Фейсбуці і бачила багато відгуків саме про працю Міхаеля. Але оскільки я житель Сумщини, мені дуже болить саме за Сумський регіон. Це було трошки ревнощі з приводу того, що такі регіони більш відомі, як Буча, Ірпінь, вони отримують багато допомоги. А моя головна задача була привернути саме увагу до прикордоння. Сумщини, Харківщини, Чернігівщини – це не важливо. Важливо те, що ці діти, вони отримують набагато меншу кількість допомоги, якщо взагалі її отримують.
Подарунки зібрали загалом для 100 дітей з Краснопілля та сіл громади. Перед тим, як сформувати пакунки, обдзвонювали родини і запитували, про що саме мріють діти, розповіла головна спеціалістка місцевого відділу у справах дітей Тетяна Прохно, яка допомогла організувати цю ініціативу.
Мрії збуваються, і здійснилася мрія, наша мрія допомогти в цей скрутний такий нелегкий час нашим діткам, діткам нашої громади, які, звичайно ж, життя продовжується, тому різні такі сімейні свята, свята новорічні, різдвяні ніхто не відміняв. І це буде великою радістю від благодійного фонду такі подаруночки, подаруночки адресні.
Кирилу 15 буде ось через 4 дня, а Артему 10-11 буде, ну, скоро. Мені зателефонували, ну, як предложили, ну, так як я мать-одиночка, я мала забезпечення, ну, одна. І зараз на даний момент я переїхала з окупованої території, приїхала до сестри.
Дочка моя привів, не знаю, що. Ми були в службі по дітях і нам записали нас на подарунки. Да, все прекрасно, все хорошо.
Санта Клаус прийшов із ельфом
І що робили?
і роздавав подарунки
Коли ти будеш розпаковувати свій подарунок?
удома.
Взагалі, в мене шестеро дітей, а прийшла я з чотирма. Прильоти, так що діти дуже так бояться, але тримаємось.
За словами Тетяни Порохно, нині в Краснопільській громаді, що регулярно зазнає обстрілів з боку російської армії, лишаються близько 800 дітей. До повномасштабної війни їх тут було 2600. Анна Книж, Анна Волох, Суспільне новини Сумщина.